Я людина, яка має свою позицію, я радикальна, я відстоюю і просуваю українську мову. Я дуже люблю спілкуватися з людьми. Мене це настільки заряджає емоціями, настільки енергією якоюсь заряджає. Я типу вірю в те, що енергія обмінюється, всяке таке. Якщо б мені просто це не подобалося, я би цим не займалася. Це те, чим горить моя душа, тобто у мене немає вихідних.
З чого, власне, блогери заробляють?
Боже, чим я займаюся, така безробітня.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками університету Короля Данила. Гостею сьогоднішнього інтерв'ю стала Мар'яна Гутак, відома блогерка з Інстаграм. Пані Мар'яна навчалася в університеті Короля Данила за спеціальністю журналістика та завершила навчання у дві тисячі двадцять другому році. Тож, пані Мар'яно, я вас вітаю.
Я дуже рада бути тут присутньою, дуже рада поділитися своїм досвідом.
Я хочу від е, навчання, від вашого навчання в університеті Короля Данила, про яке я згадував у вступі, перейти до зараз. Зараз, напевно, найцікавіше те, чим ви займаєтесь. От розкажіть, будь ласка, трохи про таку свою професійну діяльність. Взагалі, от як проходить ваш такий робочий день?
Мій день напряму пов'язаний з тим, яку спеціальність я здобувала – журналістика. І я, власне, веду свій блог, в якому вже немало читачів, боже, я навіть не пам'ятаю скільки, <laughs> дев'ятсот, та, дев'ятсот тридцять чотири тисячі.
дев'ятсот тридцять чотири, здається, тисячі.
І мій день напряму починається з того, що я прокидаюся, інколи відразу з камерою, коли я хочу зняти щось прикольне. Коли я вже знаю, там, ага, зранку щось буде таке, що Іван впав з ліжка, наприклад. Він так, типу, любить, він перекочується, знаєте, як малі діти, перекочується і паде. Далі доснідаю, знімаю, наприклад, якусь свою ранкову рутину, ділюсь якимись класними лайфхаками з читачами про, не знаю, догляд за шкірою, за волоссям. Читаю обов'язково новини, тому що я вважаю, що в теперішньому часі кожен свідомий громадянин і тим більше журналіст має бути в курсі того, що взагалі відбувається в нашій країні. Якщо новини такі, які мене тригерять, чи зачіпають мене, чи стосуються того, наприклад, як хочуть повпливати на людей, я обов'язково даю свою думку на, на це, так як е, журналісти повинні це робити. І протягом дня я займаюся... Боже, чим я займаюся, така безробітня?
Ні, просто мені здається, що сфера блогерства – це дуже така обширна сфера, там багато різних напрямків діяльності.
Так.
А, до речі, якщо про це згадати, знову ж таки, це дуже багато різних напрямків діяльності, а який з них вас трохи дратує, а який з них вам найбільше подобається?
Я дуже люблю е, спілкуватися з людьми. Для мене це просто е, настільки, мене це настільки заряджає емоціями, настільки енергією якоюсь заряджає. Я типу вірю в те, що енергія обмінюється, всяке таке. Е, і якраз я, напевно, з дитинства, батьки розуміли, що я, напевно, буду журналістом. А те, що мені не подобається в блогерстві, це, напевно, Нема такого.
Усе подобається, так це, це ключове.
От нема такого. От я сім років веду свій блог, і я розумію, що навіть мені подобаються ці коментарі якісь негативні, бо, звісно, не всім можна подобатись. І навіть ці коментарі негативні, знаєш, вони, типу, якось все одно мене заряджають. Типу, я вмію переробляти цю внутрішню негативну енергію від людей в якесь своє русло, і я, типу, від того кайфую. Я кажу, я crazy. Ось, і якщо б мені просто це не подобалося, я би цим не займалася. Це те, чим горить моя душа, тобто у мене немає вихідних, тому що я вважаю, що блогерство – це не робота, це стиль життя.
Угу.
Е, ось, і я так уже живу, і всі навколо мене страждають отак. <laughs> Постійно в кадрі, постійно мусять бути при параді, знаєш, встав вже, оп, як це, як в армії.
А багато хто, до речі, насправді дуже хоче стати блогером, ну, особливо в нашому віці, там, в віці студентства. Я розумію, що це часто може здаватися значно складніше, ніж здається. Я хочу запитати вас, наскільки от зараз, в даний момент, на вашу думку, складно почати в цьому всьому, наскільки це насправді, можливо, дорого, і у ваш час, коли ви починали, активно цим займалися, наскільки було складно тоді?
А так, коли я почала цим займатися, щоб ви собі розуміли, не було ще навіть е, сторіс. Тобто це були суто фотографії в Інстаграмі, які, якими можна було ділитися. Пам'ятаю, я біля стіни робила різні фотографії, я взагалі не знала, що на цій платформі вона переросте в настільки круту платформу, якою вона зараз є. І було дуже складно. Тобто, якщо зараз ми, ну, вже є багато різних курсів, як, типу, стати блогером, чи ми бачимо наочні приклади тих блогерів, які, ну, які вже є, які вже м, такі як роками, то тоді не було у кого вчитись. Типу, ти мав сам якось е, показувати, що ти цікавий, і типу сам вчитися цього. Хоча я вважаю, що якщо типу, ти crazy якась людина, як в тебе, коли в тебе мега багато ідей, коли тебе всюди носить, як буря по світу, то типу, тобі не приходиться видумувати, що ж людям показати. Тому, е, як я казала, тоді було мега складно, але зараз також, просто в своєму е, різному вигляді, давай так.
Угу.
Тоді було складно тим, що не було прикладів, а зараз настільки складно, зараз складно, бо прикладів настільки багато, що глядач просто не може засвоїти таку кількість інформації. Так. Тому зараз виходять, виходить бути блогером тільки тим, хто має якусь таку фішку свою, давай так, що не повторювалося, що унікальне. Наприклад, е, не знаю, ведуть, веде свій блог, от якраз ми вчора розмовляли про це, е, з подружкою, веде свій блог е, чувак, який робить е, вироби з дерева, але це, типу, прикольно показує. Якось підбігає до камери, так, сьогодні ми зробили е, стілець, але який стілець, і щось в ньому постійно придумує, і людям це цікаво дивитися. Чи, наприклад, е, якась жінка з привозу, я вже забула, як її там звати, теж, типу, такий специфічний контент знімає, але, типу, це людям зайшло. Е, ось, чи, наприклад, оце ходи, знаєш, е, оце такий був е, тренд на оце, е, хочеш якусь сумочку, ходи, оце.
Ось. Е, тому зараз може стати популярним той, хто має ізюминку, хто має такий стиль життя, тобто стиль життя, коли тебе носить всюди. І я вважаю, що якщо людина спокійна, то, наприклад, але вона хоче вести блог і, наприклад, має якісь захоплення, то можна вести свій блог з вузькою цільовою аудиторією. Тобто, коли на тебе там дивиться десять тисяч людей, але всі цільові, наприклад, по психології, чи про журналі... по, чи по журналістиці і тому подібне.
А от, тобто ви кажете, що має бути така ізюминка, от мені цікаво, власне, запитати, як ви собі відповідаєте на питання, чому саме ви цікаві саме своїй аудиторії? От що таке от вас сполучує, через що їм цікаво вас дивитись?
Я людина, яка має свою позицію, я радикальна, я е, відстоюю і просуваю українську мову. Я цілеспрямована і, можливо, я справедлива, і тим я людям запам'ятовуюсь. Я людина, якій не треба придумувати інфоприводи, тому що інфоприводи – це, в принципі, моє життя. Тобто, якщо комусь потрібно складати сценарії для того, щоб е, було цікаво дивитись, то, в принципі, я можу просто виїхати на дорогу, у мене вріжеться якийсь поляк, і, і я вже думаю, так, це ж просто я вийшла на вулицю. Це стиль життя. Тому, думаю, мене дивляться люди, тому що я на все маю свою думку, я не хочу слідувати за кимось. Тобто, якщо, як я, мені мама завжди казала, якщо всі будуть стрибати з моста, ти стрибнеш? Я скажу, ні, бо в мене є собі своя думка, я розвернусь, піду далі. Тому я вважаю, що кожен хоче слідувати за тим, чого йому бракує. Багатьом людям бракує своєї думки, багатьом людям бракує оцього такого рішення, рішення змінити життя. Тому е, десь в моєму блозі їм це відкликується.
Тобто ви говорите про таку можливість проявлятися, і багатьох людей якраз з цим проблема, те, що, ну, тобто вони, їм складно, наприклад, проявляти себе, бути умовно не та, як усі, і бути якимось індивідуальним. Я хочу запитати, а звідки у вас все ж таки взялася ця така дуже цілісна, така серйозна індивідуальність? Тобто ви не боїтеся проявлятися? Чи це було якось з дитинства так складалося, чи ви працювали над собою, щоб все ж таки бути впевненою в собі і це проявляти?
Я вважаю, що це все взагалі йде з дитинства, коли е, мама з татом завжди мені казали: ти молодець, ти розумна, ти найкраща, в тебе все вийде, ти здаш. Е, не буває такого, як не вийде, просто залежить від твого бажання. Батьки завжди мене хвалили з дитинства, і тому така заклалася думка, навіть у чотири рочки мені казали: ставай на стілець, десь, де багато людей, ставай на стілець, розказуй вірш, всім це сподобається. Вони не казали, типу, вони не засуджували, вони не казали, типу, тихо-тихо, не виділяйся. Вони казали: давай, давай, ти, ти будеш зірочка, ти все зможеш. І, типу, я вважаю, що от з дитинства ці речі е, показали мені, що не потрібно боятися, потрібно бути такою безстрашною. Якщо ти чогось боїшся, це просто твоє, твоє внутрішнє, це те, що потрібно перебороти. І коли ти це переборюєш, ти е, навіть для людей ти якийсь приклад. Е, тому от З дитинства це все походить.
Для багатьох блогерство – це не лише про якісь хобі, а й про роботу, про заробіток. І я хочу запитати таке питання, яке для всіх, не для всіх є зрозумілим і очевидним: з чого, власне, блогери заробляють?
Блогери заробляють, <laughs> і є такий прикол, що люди думають, що блогери заробляють з переглядів. Наприклад, якщо я сьогодні дивлюся якогось блогера, це він з мене заробив. Ні. Блогери заробляють просто з рекламних інтеграцій. І в цьому плані так. Це робота, тому що е, є серйозні договори, це вже перейшло в таку, можливо, у дві тисячі вісімнадцятому це ще було так, туди-сюди якийсь магазинчик взяв рекламу, а зараз це вже все дуже серйозно, це, е, звісно, що ФОП, це, звісно, договори, це, звісно, терміни, дедлайни, е, це про щось більше. Особливо, коли ти вже такий більший блогер, та, та навіть маленькі, тобто всі мають, всі заключають договори і всі по-серйозному до цього відносяться. Не так, як колись, а Інстаграму може не бути. Та всього може не бути, якщо так дивитися.
Часто, коли ми чуємо про історії успіхів, люди, які їх розказують, вони забувають розказати про якісь помилки, невдачі, відверто факапи. І люди, які їх слухають і хочуть досягти схожого, їх може це демотивувати, тому що вони бачать, ось він такий успішний, а в мене тут я стараюсь, не виходить, блін, помилка за помилкою, стою на граблі а, і так далі. От я хочу запитати вас таке непопулярне запитання, не лише які найбільші досягнення, а які найбільші помилки ви допускали за свою кар'єру?
Я, напевно, людина, яка, е, перш ніж стати вже таким більшим блогером, якби, я би не сказала, що супервідомим, так? Але відомим, наприклад, там, десь хтось мене точно один, два, три рази бачив. Тобто, коли я розмовляю там з людьми з Херсону, вони кажуть, а ми тебе вже знаємо. А я кажу, звідки? А ми тебе бачили в Інстаграмі, тебе важко не побачити. Тобто десь хтось пересікався. І е, перших три роки мого блогерства були чотири навіть, були невдалі. Тобто я чотири роки просто робила роботу, брала за це мінімальні кошти, і я була не цікава людям, тому що я не знайшла себе. Чотири роки я шукала себе в блозі. Тобто, але я не здавалась, я чотири роки працювала для того, аби в мене вийшло. Тому що мене дивує, як зараз хочуть люди, от я став, починаю робити місяць часу, і в мене не вийшло. Come on, я чотири роки старалась для того, щоб зараз мати те, що в мене є, щоб бути зараз тою, ким я є. І, типу, це не просто справа одного дня, це Це те, як ти себе зашвидко відшліфуєш як людина в плані характеру, в плані емоцій, подачі і всього решти, як блогера. Е, тому е, теперішнє покоління хоче все і зразу. Я кажу, так неможливо. Типу, ви дивитесь просто вже на е, результат, але ви не бачите історію, а історія, вона, вона довга, вона важка. Е, і тільки, я вважаю, якщо взяти отак силу, волю в кулак, просто терпіння, ти зможеш досягти. Не буває так, що от все, от ти виграв джекпот, джекпот не виграють. Ні, ну виграють, скільки там, один на мільйон.
Ви, крім блогерства, є і бізнесвумен, маєте свої а, бізнеси. А, власне, розкажіть трохи, про що ці бізнеси для вас.
Бізнес, до речі, був перший, перш ніж блог. Я в одинадцятому класі ще його почала, коли зрозуміла, що я хочу мати типу свої гроші. Я не хочу брати у батьків, або мені просто навіть не вистачає <laughs> їхніх грошей на свої якісь потреби. Я не знаю, як я умудрялася в той момент стільки хотіти, будучи в одинадцятому класі. Але все ж, я почала замовляти чохли, продавала чохли спочатку. Почала замовляти їх з Китаю, і люди почали купляти. Тобто навіть ще не було Інстаграму, я просто... А ні, зараз де я спочатку? ВКонтакті. Тут така була погана мережа, то вже тепер ми в неї не заходимо.
Угу.
Там почала фотографувати і знімати відео, здається, що в мене є такі чохли. Потім зареєструвала вже Інстаграм, де почала викладати фотографії, теж закріплювала під геолокацію. І люди почали з ближніх сіл купляти, там десь мої батьки їм підвозили ті чохли. І це все настільки сильно поширилося, що вже десь до третього курсу університету, тобто я заробляла на третьому курсі приблизно тридцять-сорок тисяч гривень. Але це таке, ну, це початки. Ось, і вже далі, навіть швидше, на другому курсі я вже таку суму заробляла. Тобто в день у нас був обсяг замовлень, там, коли це там грудень, листопад, це мінімум сорок, п'ятдесят, шістдесят замовлень в день. Ось, і ми вже, і я зрозуміла, що треба рухатись далі, і вже більше сили вкладати в блог і ще якийсь магазин. І далі вже там воно почало розвиватись, далі один, другий, третій магазин, і я цим горіла. Я вважаю, що людина має займатися тільки тим, як я казала, чим вона горить. Бо, наприклад, коли я перегораю в чомусь, я краще це залишу, я не буду себе мучити чи мучити е, якусь справу людей і все. І загалом будь-який бізнес, який я починала, я його розвивала прям до топ. Потім мені вже надоїдало. <laughs> Це, це проблема сучасного покоління, я вважаю, тому що е, ми не можемо е, фокусуватись.
Фокусувати.
Та, та. Ми, типу, нам важливо, щоб ми ловили кайф. От як від всього, не знаю, від будь-якої роботи. І зараз я починаю ще інший, зовсім іншому напрямку, тому що це ще ріст вгору. Тобто кожен бізнес дає мені можливість рухатись вгору-вгору.
Мені цікаво також запитати про У К Д, бо ви вступали у дві тисячі вісімнадцятому році. Я хочу поцікавитись, оскільки мене ще тоді в У К Д і близько не було, яким цей університет був тоді, і коли ви вступали, от яка у вас була мотивація, власне, це робити?
Мотивація тому, що, дивлячись на мене, можна зрозуміти, що я істинний журналіст. Я говоряща, я проривна, то такий має бути журналіст по факту. Він має бути такий, як, як іскра. Так чик загорається, і все, я лечу, я знімаю, я питаю. Тобто я відчувала, що це моє покликання, я зрозуміла, що так, я хочу бути журналістом, хочу рухатись в цій сфері, в мене це виходить, я вмію красиво розмовляти, якщо цього потребує ситуація, я можу бути е, гнучка е, і вперта. Е, я, тобто, якщо є ціль, я до неї дійду. Якщо мені скажуть взяти інтерв'ю, там назвуть якусь, якусь відому зірку, нема питань.
За тиждень інтерв'ю буде у вас. Тобто неважливо в кого. Тобто я знайду спосіб, як це зробити. І от така цілеспрямована. Тому ці всі риси, і плюс бажання, вміння фотографувати, знімати, оце все мені якраз відкликнулося, коли я вирішила для себе обрати університет Короля Данила. Тим більше він зараз рахується top of the top, він крутий, і е, кожен випускник розглядає його як е, можливість вступити. Просто не так багато місць.
І щоб зробити це відео максимально корисним для наших студентів, які будуть дивитися його, я хочу запитати вас таке доволі непросте питання. Якщо б ви могли перенестися в свої вісімнадцять сімнадцять, коли ви вступали, які такі три основні поради ви б хотіли собі дати?
Перше – це слухати тільки себе, не слухати те, що тобі намагаються нав'язати. Робити те, що, вступати на ту спеціальність, яку хочеш ти. Не мама, не дідо, не баба, не куми, не свати, тільки те. Те, з чим ти гориш, те, в чому ти себе бачиш. І тоді в тебе на дев'яносто відсотків, що вийде бути успішним в цій справі. Якщо ти вступив не туди, ти відразу це відчуєш, коли тобі почне не виходити. Е, завжди рухатися до цілі, навіть якщо здається, що ціль неможлива, нереальна. Е, всі тобі кажуть, що в тебе не вийде. Це неправда. Вийде, вийде з великою вірогідністю, якщо ти цього хочеш. І третє. Відкинути страх. Е, коли ти боїшся, тебе це сковує. А якщо ти його переборов, і переборов осудження, страх осудження думки інших. Це дуже важливо. Якщо ти це переборов, це означає, що ти вже став на крок ближче до знаходження самого себе. Бо дуже часто зараз буває так, що люди шукають і не можуть знайти, от ким я буду в цьому житті. Тому, тому так.
Тож, друзі, чуйте себе, слухайте себе, здобувайте якісну вищу освіту, тому вступайте в університет Короля Данила. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.